Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Ніч на двадцять п'яте вересня змінила навіть вигляд Одеси з моря. За даними військових, російські війська атакували регіон крилатими ракетами «Калібр», протикорабельними ракетами «Онікс» та ударними дронами типу «Шахед». Бойовики Р Ф обстрілювали припортову інфраструктуру. Повітряний бій тривав понад годину. Силам П П О в небі над Одеською областю вдалося збити дев'ятнадцять дронів і дев'ять калібрів, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. На жаль, є і прильоти. Унаслідок ударів суттєвих пошкоджень зазнав Одеський морвокзал, а в будівлі привокзального готелю спалахнула пожежа. Зруйновано склади і зерносховища. Під уламками загинули дві людини. Ще одна жінка була травмована.
Унаслідок російської масованої атаки ракетами і безпілотниками в ніч на двадцять п'яте в Одесі істотно постраждав морський вокзал і будівлі в історичному центрі міста, внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Пошкоджень зазнали об'єкти припортової інфраструктури, складські приміщення та кілька приватних будинків у передмісті Одеси.
Цієї ночі ворог застосував дуже масовану і інтенсивну атаку в надзвичайно щільному режимі. Фактично одночасно довелось працювати по знищенню і дронів ударного типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість, і ракети типу «Калібр» морського базування. І також були застосовані дві ракети типу «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон», який ворог тримає в тимчасово окупованому Криму. Характерною особливістю було те, що ракети виконували дуже складні віражі. Траєкторія, по якій вони працювали, цілком очевидно була спрямована на виснаження сил протиповітряної оборони, введення в оману, оскільки ракети декілька разів виходили з зони покриття, з нашої зони відповідальності, потім поверталися.
Унаслідок ворожої атаки ракети «Онікс» зруйновано зерносховище. Двоє людей, які працювали в приміщенні, зночі не виходили на зв'язок. У понеділок близько полудня під завалами знайшли тіло першого зниклого. Трохи пізніше виявили ще одного загиблого.
«Онікси» – характерна зброя надзвукова і е, протикорабельна, яка йде специфічним курсом, і збиття їх надзвичайно складне. Саме тому вони влучили, влучили в зерносховище припортової інфраструктури, де зараз вже стало відомо, загинули два співробітники, на жаль. По решті наслідків атак є ще одна цивільна людина, яка постраждала внаслідок вибухової хвилі від розбиття скла, вона отримала травмування.
Через масовані повітряні удари по Одесі в будівлі привокзального готелю, який вже кілька років не функціонує, спалахнула пожежа. Рятувальники оперативно її ліквідували.
Основні сили і засоби були задіяні в готелі морського вокзалу, де двадцятиповерхова будівля повністю зазнала ушкоджень. Було п'ять різних осередків пожежі на загальній площі понад дві тисячі квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу і далі перевірили усі поверхи. І тільки коли впевнилися, що нема загрози розповсюдження вогню, що пожежа повністю приборкана, тільки тоді вже передали ліквідацію. Загалом в готелі було задіяно дванадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки та сорок два рятувальника, це саме від Де Ес Ен Ес.
Вибуховою хвилею частково було порушено скління в десятці будинків на Приморській вулиці, повідомили в мерії. Також є проблеми з вікнами на Приморському бульварі, зокрема у Воронцовському палаці. Комунальники прибирали бите скло і фрагменти рам. Як тимчасову ізоляцію віконних прорізів городянам було видано плівку.
Унаслідок ворожої атаки тисячі жителів Одеської області залишилися без світла через пошкодження електромереж. Об'єкти енергетичної інфраструктури не постраждали. Також було пошкоджено газову інфраструктуру, через що близько двох тисяч абонентів у передмістях Одеси залишилися без газу. Ремонтні роботи на об'єкті вже почалися, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Ще жертви внаслідок ворожих обстрілів. У місті Берислав Херсонської області загинули двоє мирних жителів. Армія Р Ф завдала авіаудару. Снаряди влучили у будівлю ЖЕКу, де в той момент перебували люди. сімдесятитрирічний чоловік і сімдесятирічна жінка померли на місці. Ще двоє людей дістали важкі поранення.
Під авіаційними обстрілами противника перебувала Тягинка, Одрадокам'янка, Ольгівка, Зміївка, Миколаївка. У Тягинці вибухами зруйновано магазин. В Одрадокам'янці пошкоджено шість будинків і складські приміщення. В Ольгівці зруйновано дитячий садок. У Зміївці та Миколаївці пошкоджено приватні будинки. У Веселому та Козацькому вибухами бомб значно пошкоджено фельдшерський пункт і дитячий садок. У Кизомисі внаслідок російського обстрілу загорівся житловий будинок. У Нікольському російськими снарядами пошкоджено щонайменше двадцять два будинки та дитячий садок. У Дар'ївці під обстрілом перебувала пенітенціарна установа. Житлові квартали Херсона перебували під щільним вогнем армії Р Ф з лівого берега Дніпра. Під час обстрілу осколком від ворожої міни у власному помешканні вбито двадцятип'ятирічного чоловіка. У тому ж районі поранено п'ятдесятичотирирічного херсонця. У прибережній зоні Суворовського району внаслідок ворожих влучань сталося загоряння приватних будинків, пошкоджено квартири в багатоповерхівках і припарковані поруч автомобілі, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Через два місяці після руйнівного липневого обстрілу одеський будинок вчених знову постраждав від ракетної атаки. Сьогодні вночі вибуховою хвилею вибито частину О С Б плит у вікнах. Знову посипалася штукатурка та залишки скла. Однак будинок вчених як осередок життя наукової спільноти Одеси продовжує працювати і проводить першочергові аварійні та стабілізаційні заходи.
Одеський будинок вчених, значно пошкоджений два місяці тому, у ніч на двадцять третє липня під час ракетної атаки на центр міста, готується до консервації. Нагадаємо, в будівлі пам'ятці архітектури національного значення були ушкоджені вітражі, антикварні меблі, на стінах з'явилися тріщини, постраждала кроквяна система даху над лівим крилом будівлі. Поки триває воєнний стан, про реконструкцію мова не йде, розповіла методист будинку вчених Людмила Роговська. Наразі актуальним є проведення першочергових аварійних заходів і стабілізаційні роботи. Почали з головного – покрівлі, щоб дощ і сніг не збільшили руйнувань, відновили кроквяну систему. Віконні отвори й старовинний паркет у залах заклали О С Б плитами. У такий же спосіб закрили мармурові сходи вхідної групи. Адже, на жаль, штукатурка й скло сиплються й зараз. Проти ночі на двадцять п'яте вересня під час обстрілу центра Одеси від вибухової хвилі будинок вчених знову постраждав. З декількох віконних отворів вибило захисні плити. На скляному атріумі стелі зеленого залу частково розбилося скло. В інших залах зі стін обсипалась штукатурка. Допомогу будинку вчених надають європейські і американські благодійні фонди, передають будівельні матеріали, допомагають при розробці проектної документації, наприклад, стосовно відновлення вітражів і садової території. Як стверджують фахівці, ці роботи на часі. Представники ЮНЕСКО, які провели три де-сканування пошкодженої будівлі, поки своїх остаточних висновків не надали.
Наслідки минулих ворожих атак по Одесі помітні й досі. Близько двох місяців минуло з моменту масованої атаки міста двадцять третього липня. Вже розроблено карту, яка показує перелік пошкоджених через ракетні ворожі обстріли об'єктів культурної спадщини з охоронної зони ЮНЕСКО. Через вибухову хвилю постраждало кілька десятків кварталів історичної житлової забудови. Одні з таких об'єктів – кілька житлових будинків на бульварі Жванецького. Як зараз виглядають ці споруди і чи живуть там люди, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Груди каміння, уламки від шибок та дроти, що звисають. З моменту ворожого обстрілу двадцять третього липня і до сьогодні в житлових дворах на бульварі Жванецького мало що змінилося. Місцеві жителі розповідають, що власноруч прибирали двір, щоб пробратися до власних квартир. На допомогу приходили волонтери.
В моей квартире все окна повылетали, двери, все, что на улицу выходит, собственно говоря. Вот крыльца нету. Ну и так по квартире. Я как раз в этот момент лежал на кровати, потолок на меня чуть не обвалился и повис, слава богу, что не упал. Нету крыши в нашем доме, она полностью вся разбита, будет с другой стороны видно хорошо. Вот. И третьего этажа нету, люди вообще не могут там жить, если я еще как-то живу. Там, я по большому счету, там у нас в доме два человека осталось. Человек на первом этаже, вот, кстати, человек с первого этажа, завалено окно, тоже никто не разгребает, ничего не делает. Вот. То есть как человеку жить, непонятно.
Вот эти вот камни лежали, весь этаж вот этого дома ЮНЕСКО упал в наш двор. Половина этажа упала сюда, половина во второй номер. Эти камни лежали на крышах, э, в квартирах, через окна залетели везде. Мы не могли открыть двери, потому что все было завалено камнями. И это все своими силами ребята этот двор убрали.
Потому что ЖЭК сказал, небезопасно там нависание. Они не могут прислать своих рабочих, ЖЭК, город. Да, жильцы дома, да.
Жителі міста нарікають, у будинку багато вікон досі у плівці та питання про реконструкцію та заміну міською владою віконних блоків залишається відкритим.
Их переписали, все, что, значит, сделали, все, что нужно п- починить. Э, Составили акт, и на этом все заглохло. Сказали месяц. За месяц мы вам предоставим, значит, э, ремонтную бригаду, которая будет все это чинить. Прошло два месяца.
В нашей квартире нет окна у ребенка. Вылетела рама полностью, все было, комната не подлежала, ну, то есть э, мы полностью сделали ребенку заново ремонт. Окно нам сказали не вставлять. В администр... Пришел человек с администрации, Андрей, представился, что он с администрации, привел э, благотворительный фонд, который сделал замеры и сказал, что нам поставят окно. Говорит, не ставьте сами окно, говорит, у нас все будет вставлено. Мы ждем, это было двадцать третьего у нас прилет, сегодня уже сентябрь на дворе. Я, мы звоним каждые две недели, нам говорят, через две недели. Я говорю, ребят, мы позвонили в эту благотворительную организацию. Эта организация нам вообще сказала, говорит, ребята, мы окнами не занимаемся.
На стекла нам выдавали какие-то суммы, но, а, то есть описывали это все, акты дефектовки, но это все очень тяжело было. Мы по много раз переписывали эти бумажки, потому что никто ничего толком не объяснил, никому ничего не нужно просто. Вот. В конечном итоге они выделяют какую-то такую сумму, э, то есть мы еле-еле какими-то силами, добавляя свои еще финансы, мы поставили себе окна, двери и все остальное.
Куда обращаться? Что делать? Стекла. Они говорят в ЖЭКе, что мы стекла пока ставим э, в подъездах. А э, дома домашние пока не знаем как, куда обращаться, что говорить, кому идти. Вчера опять взрыв был, даже вот эта пленка слетела. Вот такой был, вот такая волна была.
Після масованого липневого обстрілу найбільше постраждали дахи будинків. І якщо у першому дворі, за словами місцевих мешканців, дах виглядає як решето, то у другому його просто немає. Тож людям верхніх поверхів доводиться жити в інших місцях.
У нас крыши нет. Если пойдут дожди, там наверху десятки тонн камней с четвертого номера, с зеленого. Если они намокнут, ракушняк этот, оно все рухнет вниз. И так и пойдет аж до первого этажа. Я живу на третьем этаже этого дома. Ну, естественно, после этого попадания жить там стало невозможно, там нет крыши. И мы съехали. Э, Город нам дал гостиницу, но дают ее так, по три, по четыре дня. И каждые три-четыре дня мы должны приходить, дайте еще, дайте еще. Ну, хотя бы так. А друзья нам дали квартиру, и э, мы как бы туда вещи перевезли. У меня пять котов. Я же в гостиницу не привезу пять котов.
Крышу должны были якобы сделать. Ну, не знаю, как то- это то же самое, как с окном, понимаете? Сделают крышу, не сделают крышу, не знаю. С- Ну, как бы будем, мы уже утеплили стены со своей стороны, то есть что мы могли сделать? Купили генератор, ну, все, что мы могли тоже сделать, и все. А как бы вопрос только <laughs> остался в окне. Мы же даже не просим, чтобы там генератор какой-то там большой поставили, у нас он свой уже есть, мы сами уже все сделали своими силами.
Окна все мы чинили за свой счет, крыша вся пробитая, крышу никто делать не будет, они сказали. Пришли, они вот такой кусочек железяки принесли и сказали: все, у нас денег нет, мы ничего делать не будем. Двор асфальтировать они не будут, ничего они делать не будут. ЖЭК, они сказали, у них денег нету на это.
Згодом в одному з житлових дворів на бульварі Жванецького було проведено комунікації, тоді як у сусідньому дворі газу досі немає, нарікають місцеві жителі.
Мне как бы идти-то некуда, вот, поэтому я нахожусь в квартире, газа нету, соответственно, отопления, горячей воды нету. Вот. Еду варим на каких-то каганках, вот, в таком плане. А что будет дальше, я не знаю. А если сейчас пойдут дожди, такие нормальные дожди, крыши нет, третьего этажа практически нет. То есть он есть, только фасадный вид какой-то, а над ним тоже ни потолков, ничего нету. Поэтому пойдут дожди, дом завалится. Э, В доме поврежден фундамент очень серьезно.
Фахівці зазначають, що постраждалі об'єкти вже необхідно готувати до зими та займатися консервацією будівель. Проте чіткого алгоритму дій від місцевої влади щодо того, що робити далі, в одеситів поки що немає.
Ходили по разным инстанциям. Буквально вот на прошлой неделе мы составили письма в горисполком, в райисполком, в ЖЭК. Они нам сказали, что ответ ждите месяц. Вот, ну, а как бы вот, ну как это месяц? Вот. То есть, когда человек живет в теплой квартире, у него все нормально, но он может и месяц, и два ждать, понятно. Ну а те люди, которые не могут быть в таком состоянии, что им делать, где им жить?
Ну, я вот ходил в исполком, э, а нет, был в ЖЭКе, мы относили коллективное заявление. Они говорят, ждите официального ответа. <laughs> Ну, мы ждем два месяца, а нет, с подачи заявления это дней пять прошло, наверное.
Нагадаємо, двадцятого та двадцять третього липня, а також чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час ракетних атак Російської Федерації по Одесі на об'єкті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО «Історичний центр Одеси» пошкодження отримали вісімдесят сім будівель, що мають статус пам'яток архітектури, культури та історії.
Той факт, що одеські пам'ятки архітектури нині перебувають під захистом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, не зупиняє ворожих атак країни-агресора. На яку допомогу від міжнародної спільноти все ж таки розраховують одесити, дізнавалися наші кореспонденти.
За словами мешканців міста, найбільша допомога, яку може забезпечити ЮНЕСКО Україні, це надання фінансів на відновлення зруйнованих будівель внаслідок ворожих обстрілів.
Скорее всего, грошова допомога.
Моя позиція — це то, що ну, гроші, тільки гроші, тільки відновлення, тільки допомога тим, хто переселився, банально не має можливості там жити повноцінним життям. Ну, мені здається, це єдиний ресурс, який можуть вони дати, який можна використати максимально швидко.
Проте містяни очікують від ЮНЕСКО рішучіших дій.
Я думаю, що більше все ж Хоча, можливо, і те, і те, і вплив на суспільство, і грошова допомога. Насправді не знаю, як е, точно ця організація може допомогти, але думаю, що є певний вихід з ситуації, але просто цим не займаються належним чином.
Одеса знов пережила неспокійну ніч. Більшість жителів міста не спали і чекали відбою сигналу повітряної тривоги.
Я завжди слідкую за новинами, тому я не сплю, коли тривога, і мені було ще вставати в університет о п'ятій ранку, тому я <laughs> взагалі не виспалась, чесно кажучи.
В університет йти треба було, да. Я мала встати трошки раніше, але перевела <laughs> собі будильник на годину пізніше, аби хоч трошки ще поспати. От, да. І тому сьогодні така в'яла дуже.
Деякі респонденти, не нехтуючи повідомленнями повітряної тривоги, спускалися в укриття, а хтось переочікував тривогу в коридорі власного будинку через віддалене розміщення найближчого укриття.
У нас немає поруч бомбосховища, ми були в коридорі з чоловіком, подруга спускалась в бомбосховище, ну зрозуміло, що було чути, як і всім.
У мене приватний будинок, там нема куди бігати. Сидимо вдома. Підвал як завалить, то як ми вийдемо <laughs> звідтіля? Сидимо вдома. Виходимо на кухню, там, де це сходинки на другий поверх, під них так за дві стіни, та й сидимо, що у нас такі от за більше шістдесят сантиметрів стіни, <laughs> може, витримують.
Вчера не ходили, а вообще у нас под низом гараж такой бетонный, мы туда ходим иногда.
Воно є, але до нього ще йти треба п'ятнадцять або двадцять хвилин, тому е, ми ну, зазвичай виходимо в коридор самого під'їзду, самого будинку і все, і там сидимо, тому що це єдине, ну, варіант наш, все.
В домі, в якому я живу, в принципі, тільки підвальне приміщення, в яке краще не заходити. Не надто безпечно теж там. Тому просто вийшли в коридор, аби було трошки безпечніше. Ну і, в принципі, так і пережили цю ніч.
Смертельна аварія в Одеській області. Автомобіль вилетів з дороги і перекинувся. Водій загинув на місці Д Т П.
Між селами Вікторівка та Мар'янівка водій Міцубісі перевищив швидкість і не впорався з керуванням на заокругленій ділянці дороги. Автомобіль виїхав з проїжджої частини та перекинувся. У результаті тридцятидев'ятирічний водій загинув на місці. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
На українському кордоні затримали наркоторговця, який перевозив у шлунку велику кількість кокаїну. Маршрут контрабандного каналу пролягав транзитом через кілька європейських країн. Потім товар завозили до Одеси для подальшого збуту. Під час перевезення наркотиків дилери упаковували їх у спеціальні капсули, а потім ковтали. Таким чином, за один раз наркокур'єр міг перевезти в шлунку пів кілограму кокаїну на три з половиною мільйона гривень.
Встановлено, що незаконну діяльність організувала мешканка Сумської області разом зі спільником, який виїхав до однієї з країн Латинської Америки. Там чоловік купував кокаїн і переправляв його в Україну. Зокрема, мешканець Одеси отримував контрабанди товар і надалі підшуковував наркодилерів. Для перевезення наркотиків з-за кордону фігуранти регулярно залучали наркокур'єрів, які отримували свій відсоток із кожної партії товару. Таких перевізників підшуковували серед звільнених від призову, які могли вільно перетинати кордон. Співробітники спецслужби затримали на митному посту одного з учасників наркоугруповання, який у шлунку та у власних речах намагався ввести в Україну майже пів кілограма кокаїну. Після цього було затримано і організатора наркотрафіку, і його спільника одесита, які готувалися зустріти наркокур'єра з Латинської Америки. Затриманих взяли під варту, їм загрожує до десяти років в'язниці.
А у Білгород-Дністровському районі затримали іноземців, які намагалися перевезти на територію сусідньої держави психотропні речовини. Правопорушників викрили під час проходження митного контролю в пункті пропуску Старокозаче Тудора.
Під час перевірки легкового автомобіля «Лексус», що прямував з України до Республіки Молдова, прикордонники виявили у двох пасажирів – тридцятисемирічної жінки та тридцятиоднорічного чоловіка, які є громадянами сусідньої держави, кілька згортків із порошкоподібною кристалічною речовиною білого кольору вагою майже п'ятсот грамів. Експрес-аналіз підтвердив, що це амфетамін. Наркотики порушники сховали під одягом та в салоні авто. Фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Йдеться у прес-службі облполіції.
В Одеській області зареєстровано найвищий рівень поширеності ВІЛ-інфекції. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, станом на липень поточного року на сто тисяч населення понад тисяча сто випадків захворювань. Лікарі вкотре нагадують про регулярне проходження тестування на ВІЛ та медикаментозну профілактику хвороби.
ВІЛ або вірус імунодефіциту людини – це дуже небезпечний вірус, який вражає організм людини та пригнічує його імунну систему. Вірус розвивається дуже повільно, тому тривалий час може себе не проявити. Проте лікарі виділяють перші ознаки ВІЛ, які виникли внаслідок імунодефіциту у людини і про які має знати кожний.
Початок також може бути неспецифічним, тобто це підвищення, субфебрильне підвищення температури тіла, це така дуже явна слабкість, це часті хронічні вірусні інфекції, да, навіть гострі респіраторна вірусна інфекція. І, на жаль, дуже часто виявлення і ВІЛу, і туберкульозу відбувається в стаціонарі, коли вже є декілька, ну, таких суттєвих станів, які загрожують життю людини. Да? Тобто це декомпенсація може бути і серцева декомпенсація, і печінкова декомпенсація, і ниркова недостатність.
Досить часто ВІЛ-інфіковані пацієнти хворіють і на туберкульоз. Така комбінація інфекцій може виявитися надзвичайно небезпечною для ослабленого організму.
Дуже часто, ну, ми називаємо це так коінфекції, да? Тобто якщо є ВІЛ, зачастую у людини є і туберкульоз, або у людини з туберкульозом потім доєднується ВІЛ. Дуже часто ці дві інфекції знаходяться разом і суттєво е, знижують якість життя кожного пацієнта.
Дуже важливо визначити хворобу ще на ранній стадії. Для цього необхідно проходити тестування мінімум раз на рік.
Якщо ми кажемо про такі групи ризику, як люди, які використовують ін'єкційні наркотики, люди, які, ну, як, у яких можливий незахищений статевий акт, або люди, які постійно знаходяться в контакті з кров'ю, то дуже важливо таких, такі категорії людей тестувати навіть і частіше. Тобто це може бути і раз в три місяці, а може і раз в півроку. Ну, обов'язково, принаймні один раз на рік люди з групи ризику мають бути протестовані.
Аби убезпечити себе від хвороби та максимально знизити ймовірність зараження ВІЛ-інфекцією, необхідно вживати ряд певних профілактичних заходів. В першу чергу варто говорити про здоровий спосіб життя, уникати вживання наркотиків та обирати безпечний статевий зв'язок.
Не менш важливе значення для профілактики інфікування ВІЛ має гігієна і стерильність, зазначають лікарі.
Якщо це, наприклад, стосується лікарні, то тут обов'язково дотримання всіх правил інфекційного контролю. Якщо це медичний працівник, то використання, ну, наприклад, перчаток, масок. І якщо це якісь хірургічні інструменти, то, звичайно, вони мають проходити певну термічну обробку, для того, хімічну і термічну обробку для того, щоб, не дай Боже, не заразити пацієнта.
В разі, якщо не вдалося убезпечити своє здоров'я та є висока вірогідність інфікування, варто негайно звернутися до свого сімейного лікаря.
Коли, наприклад, стався незахищений статевий акт, або ну, був якийсь контакт з кров'ю, то, звичайно, така людина має обов'язково звернутися до сімейного лікаря і пройти, ну, як ми кажемо, таку е, профілактику. Да, це приймаються спеціальні пігулки для того, щоб не допустити до розвитку інфекції. Але просто так профілактично приймати препарати немає необхідності.
Своєчасне звернення до лікаря, а також дотримання назначеного лікування дає можливість хворому жити повноцінно і навіть мати абсолютно здорову дитину.
Якщо у людини вона приймає правильну дозу препаратів, правильно підібрану дозу препаратів, і якщо вона, ну, знаходиться в такому в стані компенсації, тобто вона вже не виділяє вірус, Вона абсолютно безпечна для свого партнера. І у нас таких випадків в практиці дуже багато, коли, наприклад, там чоловік і жінка або просто пара, яка живе разом, в парі одна людина має позитивний ВІЛ-статус, а інша довгі роки має негативний, і все це завдяки правильної поведінки обох партнерів.
Важливо не нехтувати власним здоров'ям та самопочуттям і вчасно звертатися до лікарів, тоді ризик захворіти зменшується у рази, оскільки стан здоров'я насамперед – це відповідальність нас самих, наголошують фахівці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.